Кілька десятків новорічних дерев напередодні привезли до Хмельницької обласної психіатричної лікарні, що у селі Скаржинці. Нині це провідний лікувальний заклад України, де висококваліфіковані фахівці надають медичну психіатричну допомогу особам з розладами психіки та поведінки. Загалом у медцентрі функціонує 16 відділень, котрі розраховані майже на 900 хворих. Цього воєнного року у лікарні потурбувалися, аби навіть у таких нелегких умовах кожен пацієнт зміг відчути атмосферу новорічно-різдвяних свят.
Один із ФОПів надав допомогу. В кожне відділення буде встановлена ялинка, ви бачили, розгружають їх. От, все одно новорічні свята приходять, і ті пацієнти, які знаходяться на лікуванні в нас, хочуть теж радості. Стараємося все ж таки надати тепло нашим пацієнтам. Не тільки встановлюються ялинки, але й обов'язково буде святкова вечера, приготовлена нашим пацієнтам, вже закуплені продукти. Цього року ми будемо трошки по-іншому, і 25-го, і 6-го. В день вони будуть отримувати медикаменти, з ними буде займатися психологи, лікарі, психіатри.